У Донецьку відкрили другий східноукраїнський агрофорум. Він зібрав близько 200 учасників з усієї країни. Це аграрні та інвестиційні компанії, фермери, а також міжнародні експерти та інвестори. Відкривав форум замгенконсула Федеративної Республіки Німеччини у Донецьку Матіас Кох.
Підвищення ефективності аграрного бізнесу стало головною темою дискусій агрофоруму. В тому, що в Україні є значний аграрний потенціал, експерти не сумніваються. Проте, незважаючи на показники, рости українському агросектору ще є куди.
Прибыльность одного гектара в Украине, по мнению экспертов, составляет порядка 200 долларов. В мире же этот показатель в среднем превышает 1500 долларов.
Збільшити прибутки та виробництво можливо. Такого висновку дійшли експерти на форумі.
Это возможно при усовершенствовании структуры посевных площадей и проведении севооборотов научно обоснованным требованиям.
Проте без державної допомоги аграріям реалізувати свої плани буде складно.
Аграрний сектор сьогодні вже чітко бачить свої завдання. Міністерство чітко визначило, яким шляхом виконувати ті завдання, які поставлені урядом і президентом.
На аграрному форумі, що відбувався за підтримки профільного міністерства, були і польські, і американські, і німецькі експерти. А тому українські компанії-учасники змогли отримати прямий доступ до їх технічної та фінансової підтримки.